Портативна система психологічного аналізу та протидії «Домінатор» онлайн. Увага! Починаємо операцію. Оперативний загін зовнішньої розвідки МЗС, відомий як Мироборці.
Їхнє прибуття в Японію – ідеальна нагода з ними розібратися.
幸せを。
Документи Стронської. За допомогою них можна передбачити, як Сивіла вплине на світ. Навіщо ти повернувся?
Ти повернувся, бо я покликала.
Чого Тонамі хоче досягти, отримавши ці документи? Правосуддя і правда неоднозначні. І поки не поглянеш на все збоку, не зрозумієш. Тобі я довіряю. Ти завжди намагаєшся діяти правильно. Зараз просто роби те, що повинна.
Когамі!
Обіцяли дати генерала. Допоки між людьми панує нерівність, убивства невинних не припиняться. Беріть домінатори! Захопіть ворога зненацька! Я тут сам упораюся! Захистіть Цунеморі! Люди створили собі абсолютно сліпого бога, Сивілу. Але й убити його прагнуть люди.
Вас судитимуть за законом.